Пане Володимире, ми тут із попереднім гостем Бориславом Березою згадували і інциденти, які трапилися із переслідуванням журналістів. Це стосується Бігус.Інфо, тут доречно згадати Юрія Ніколова. І от стало відомо про те, що посли Великої Сімки зустрічалися із українськими журналістами через стурбованість щодо зменшення свободи преси в Україні. Українська медіаспільнота поскаржилася на систематичний тиск після серії кампаній дискредитації, які часто підтримувалися анонімними провладними телеграм-каналами. Свобода ЗМІ є фундаментальною запорукою успішної демократії. Отак підбили підсумки, чи там поділилися своїми думками посли Великої Сімки. Ми свого часу, як телеканал «Прямий», і наші колеги теж писали, зверталися по допомогу до послів, коли нас незаконно закривали. Але маємо те, що маємо. Чи тут ми маємо якесь усвідомлення, пане Володимире, а які наслідки таких зустрічей? Ну окей, от журналісти розповіли про реалії своєї роботи. Що далі може відбуватись?
Ну, що далі? По-перше, нагадаю, що саме посли Великої Сімки наполягали на розблокуванні трьох патріотичних каналів. Це вже в двадцять другому році відбулося. Як бачимо, півтора роки, майже два роки влада не реагує на ці побажання. Потім посли Великої Сімки рекомендували українській владі не призначати голову Рахункової палати, а провести певний апгрейд і на конкурсних засадах обрати нового керівника. І що робила влада? Нічого. Зараз е, оці атаки на журналістів, вони просто переконують партнерів у тому, що е, держава Зеленського – це великий е, бандит, а не е, партнер. І, відповідно, е, ідея е, зближення з НАТО, з Євросоюзом е, через зусилля влади відсовується на непевний час. Вони ж прекрасно знають на Банковій, що будь-які дії проти свободи слова погіршують перспективи України з набуттям членства в Європейському Союзі і в НАТО.
Пане Володимире, ще один момент, який хочеться з вчорашнього вечора, практично із ночі, з вами обговорити. Під ніч суд не зміг обрати запобіжний захід екс-керівнику департаменту Міністерства оборони Олександру Лієву, який фігурує у справі про розкрадання майже півтора мільярдів гривень. Це, напевно, мінус, але чи можемо вважати плюсом те, що оцю от саме середню ланку Міністерства оборони почали брати фактично в оберт?
Ну, коли береться, скажімо так, в оберт середня ланка, є перспектива виходу на осіб, які приймають рішення. Що найцікавіше, що це все секрет Полішинеля, тому що українська влада побудована, я б сказав, радикально-вертикально. І як не крути, а головну фігуру, яка приймає рішення в країні, знає вся країна, і це не Зеленський.
Ну, а добре. Створити ілюзію, скажімо, успішних антикорупційних дій, виставивши родину Гринкевичів як сакральну жертву, тепер вони сакральні жертви ще виставлять ще кілька чиновників Міноборони, а потім що? На орбіті Міноборони не менше п'ятисот поставників, які грали за тими ж самими правилами, що й Гринкевичі. Що далі? Тобто головна, головна інтрига в тому, що якщо влада розраховує на те, що вона відкупиться від невдоволеного суспільства чи то Гринкевичами, чи е, Лієвим, це е, глибока помилка. Е, але і е, в суспільства небагато інструментів тиску. Просто тут, е, скажімо, е, певний політичний, загальнополітичний сценарій змінюється в зв'язку з тим, що в Зеленського закінчується каденція тридцять першого березня. Ну добре, двадцятого травня він прийняв присягу, а в суспільства з'являється дуже багато нервозних оцінок щодо влади і персонально Зеленського. І в цьому сенсі, е, якщо влада не демонструватиме бажання жити за правилами і зближатися з Європейським Союзом і НАТО, то в суспільства може з'явитися, ну, скажімо, дуже багато дрібних інструментів тиску на владу. І не лише дрібних. Тут уже люди можуть діяти без, не озираючись на, скажімо, політичних організаторів. Тобто партії, не обов'язково партії повинні виводити на, на людей на акції протесту. Е, Атаки на певних е, народних героїв призведуть людей до радикальної поведінки, і влада повинна розуміти це. Тим більше, що коли е, дійсно люди вийдуть на захист Конституції, е, хотів би я бачити, як діятимуть силовики.
Дякуємо за думки, пане Володимире. Почули вас. Політолог Володимир Цибулько був з нами цієї миті.